Віталій любителі шахів грає проти Давід DRC, Італія, рейтинг 1762. Так, ну і катнем тоді стародієчку. F4 і 5. Не хочеш, да? 3-0, можливо, піде суперник. Так. З радістю. Чому і шах не даю? Тому що нема в цьому сенсу. This... Ну я ж тобі жертвую. Ну візьми ти, ну йо-моє. Ну візьми, будь ласка. Коняку мою. Жертва пішака. Стандартна жертва. Стандарт Євросоюзу. Тут ферзя, да, поведе кудись. Так, так. No way. Oh. Давай ну, на C5 збігаємо. Конику, давай, давай, давай. Або на B4. Наступний хід має бути в мене B5. Треба ще пожертвувати. Бо щось маловато, мені здається. Якось маловато. Це 6 колись треба зіграти. Так, що він думає? Йому треба щось розвиватись. Отак, наприклад, да? Тепер точно шах. Тепер в тебе ферзь зав'язаний на пункті F2 і на D3. Часики тік-так, тік-так. Ні, H5 він просто взяв.
Так, можливо, слона А6 треба якось використати. На щось. B5 він просто конем. <clears throat> І сюди полізе, да? Ну, давай поки що слона. Можливо, якось тут його використаємо. Не знаю. Та-дам! Так. Ні, ну давай слона 6 ми зіграємо. Тепер точно ми зіграємо слона 6. І, можливо, сюди переведемо Ферзевича. Ну, тут, можливо, щоб і король не втік кудись. Куди його не просять. Б5, мабуть, наступний хід буде мій. Why not? Why not, цейтнот. Так. Стара дічка, яку я люблю. Всього-навсього суперник з'їв пішака. Всього-навсього. І які в нього тепер проблеми по чорним полям? F5. Якщо сюди, наприклад, я напав на пішака. Спробуємо. Хочу з'їсти на F3. І буде тут висіти чувачок. Прикольно, що немає ніякого там розміну у нього. Слон просто перерізає тут дорогу королю, такий шлагбаум на A6. Не можна туди йти, тільки за запрошенням. Всі поля тут забрав. Як грати не ясно. Тури не з'єднані. Проблема дебюту. Таке й буває, да. Нема ходів, тому суперник здався. Ну, тут просто всі ходи програють. Подивимося. Точність. Ну, я навіть не знаю, що ми тут запропонувати. Тут втрачається на F3 і все. Слона просто ходів нема, це пішак стоїть. 58-94, да. Сильно було зіграно. Да, помилка пише. Ческомовський комп, ну ясно чому. Тому що виграш пішачка, але віддали чорнопольника. Розвитку суперника нема, а мій чорнопольник просто домінує тут по любим діагоналям. Ну, просто периферія чорних полей слабка.
Все чітко. Чітко, пітко. Кінь G3 комп'ютер показує. Якщо я забрав, тупо. Слон Е2. Ферзь F2, все окей, да? Просто потихеньку збирається весь матеріал. Ну, суперник здався і правильно зробив. Вітаю любителі шахів, грає проти Діпак. Індія, рейтинг 1817. Блекмера Дімера. Блекмера Дімера. Так. А, кінь С3 я зіграв. Тому так. Кінь С3 було зіграно. Не знаю. Ой, D5 вдаримо. Проведемо бабах на F7 маленький такий. А він не б'є. Ну, тобто не. Він не лізе на удар. На рожон. Я хотів там туру пожертвувати. Хотів туру пожертвувати. Так. Так, якщо я сюди пішов. Ой, так. Може, якість віддасть, хоча який сенс в цьому? Нема тут сенсу ніякого. А, вон який сенс є. Сенс є зівнути трохи, да? Фу. Шах, так. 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 Так.
Так. Так. Чик-чик. А потім уже заберу на c4. От основна проблемка — це зв'язка на f6 у чорних. Шах. Кінь g5, можливо, потім. Щось він захотів такого, да? Тримається, да, він? Це в нього там чікі-піки. А, стоп, він ферзем б'є, да? Це цікаво. Це цікаво. Давай шах. Не бачу нічого. Продовження не бачу. <clears throat> Невже там нічого не було? Так. Помиляється суперник. Да. Тут навіть не туру можна забирати, можна піти просто якось так, наприклад. Як спасати, не ясно від мату. Добре. Не цікаво в дебюті, що ж там такого було. 93, в суперника 78. Так. Б5, окей. Я розраховував, що він на таку штучку піде. Тура F7. Так. А, ну просто брати не можна. Просто брати не можна, тому що мат.
Кінь b6. Круто. Просто не брати туру. Ні, ну це цікаво. Цікава композиція. Так, тут він цікаво розв'язався, а це виявляється погано. Йому треба було просто йти сюди. Окей, якщо так, так. Так. Потім слон c5. А, ось воно що. Ну, окей, якщо сюди, типу шаха якогось, то слон d6. Ага. Ясно. Нема тут атаки в білих, на жаль. А він трішечки не так пішов. Спочатку дав шах, потім забрав. Зв'язка була. А d1 погрожує йому виграти ферзя. Окей, да, правильно, тому що якщо тут іти, просто ферзь d5 і все. В центрі ферзь контролює і good game well played. Так, а тут відігрує матеріал, ну і трошечки король прослаблений. <clears throat> Окей. А, тут у нього і не було ходів, він просто з'їв кривого пішака. Да, і тут виявляється, після того. Я навіть не рахував якісь відходи. А, в нього нема захисту пішака взагалі ніякого. Ясно. Ясно. Ну і все. Ну і все.